Євгенію Михайловичу, вітаємо вас з перемогою у важливому матчі з принциповим суперником. Розкажіть, будь ласка, свої емоції, враження від сьогоднішньої зустрічі. Чи задоволені ви результатом і сьогоднішньою грою хлопців?
Е, Ну, дякую. Також ну, вітаю всіх, як і хлопців, вболівальників, клуб, е, школу це, з цією перемогою. Да, дійсно була дуже така важка і принципова гра, але я вам хочу сказати, таких ігор би побільше, і в таких іграх е, зростали б наші футболісти в професійному плані. Те, що виграли, дуже радує, але, можна сказати, на сьогоднішній день це зіграли перший тайм, якби цього протистояння, бо гра наступна буде з ними в суботу, де буде вирішуватись гра на виїзді. Ну, буде важко, але будемо намагатись. Сьогодні є. Далі будемо, да, були допущені помилки у нас, але е, будемо це виправляти на тренуваннях, щоб не допускати їх в майбутньому.
Так, готуватися треба, тому ми бажаємо вам плідної праці на тренуваннях протягом тижня і, звісно, бажаємо успішної гри наступної суботи.
Дякую, всім дякую. На все добре.